Одружились ми по вигоді. У хорі давали квартири.
М.
Як з першого це було вживання в любов, вона трошки старша за мене, а мені було всього вісімнадцять років.
Одружилися ми по розрахунку, а розлучилися через мої зради. Чоловік покійної Ніни Матвієнко в роковини її смерті розкриває секрет їхнього шлюбу і приголомшує зізнанням.
Пані Ніні цей момент болів.
Болів, зрозумівши потім, що це була біль. Я чогось надіявся, що ну, да, легко, і про зраду тут можна теж говорити.
Вона більш легко це станеться?
Ну, я жінка теж, я теж та квітка, яку я так хотіла, щоб мене поливала. Я, я так само тримала, до цю сім'ю все впихала. Але, знаєш, мені якось по радіо почула, що не можна козла тримати на кілочку дуже близько до, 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 до кілка. Треба трошки цепочку відпускати, розумієте? Коли я цю цепочку відпустила, я ніколи не ревнувала. Я була любляча жінка, я не, не могла подумати, що когось іще хтось може любити.
Я е, правильно розумію, що ви говорите у минулому часі про свого чоловіка Петра Гончара?
Да. Ну, я, да, я, тому я вважаю, що
Для мене це відкриття, несподіванка.
Що казала у своїх останніх інтерв'ю легендарна артистка Ніна Матвієнко, а також що змогла пробачити, а що ніколи не забуде народна артистка. Почуйте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, аби вшанувати пам'ять легендарного голосу України, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. В роковини смерті Ніни Матвієнко зібралася уся її родина не лише на могилі, а й також у програмі «Говорить Україна». Як виявилося, українська співачка та акторка Ніна Матвієнко мала хворобу чотири роки перед смертю. Про це в інтерв'ю журналу «Віва» розповіла донька співачки Тоня Матвієнко. За її словами, на початку серпня двадцять третього Ніна Митрофанівна почала себе погано почувати, тому для неї викликали швидку і відвезли до лікарні. Після обстеження там сказали, у співачки вже майже чотири роки була хвороба. Тоня додала, її матір боялася померти від цього. Для всіх було шоком, як це людина, яка все життя була енергійною, спортивною, не пила, не палила, до кінця життя бігала по сходинках і таке могло статися, розповіла Тоня. Також жінка зазначила, мама прийшла їй уві сні. В роковини смерті Ніни Митрофанівни вся родина зустрічається в її тітки Валентини. Тоня Матвієнко розповіла, вона планує провести концерт пам'яті своєї мами. Це, за словами сорокатрирічної артистки, їй уві сні сказала покійна Ніна Митрофанівна. Коли саме планується концерт, Тоня не розповіла.
Останні слова мами. Ви пам'ятаєте їх?
Це останній день був. Вона вже коли казати не могла, я підносив такий листочок з буквами, мені вона е, ну, показувала по буквам. Ла, ла. Кажу, ну, давай, покажи. Вона лате.
Іла.
Захотіла кави.
Вона дуже любила, ну, це таке для неї саме смачне було.
Да. Ця оставалась такою земною, простою.
Зараз за лаштунками
Чекає на вихід її чоловік Петро Гончар, який сьогодні приголомшує усю країну зізнанням про весілля за розрахунком, дітей, а також розлучення після п'ятдесятирічного шлюбу через його зради.
вона пережила цей момент.
Я думаю, що пережила. Я просто егоїстично це зробив, звичайно, егоїстично. Я перед нею вибачався. І
Художник Петро Гончар та директор музею Івана Гончара сьогодні стверджує, вперше побачив Ніну Матвієнко на концерті, і це не була любов з першого погляду. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому пару познайомив спільний друг Олесь Харченко, учасник квартету «Явір». Не пройшло й року, як митці одружилися і оселилися в Києві. Зробили вони це через вигоду, адже Ніна Митрофанівна могла отримати квартиру. Добивався прихильності Петро Гончар довгі три роки.
це було вживання в любов, пізнання глибшого. Добивався дуже довго.
Довго?
Три роки.
Мгм.
Одружились ми по вигоді.
Здравствуйте.
У хорі давали квартири.
М.
Вона каже, що отака є ситуація, хочеш, одружуйся.
М.
<laughs>
А, то
Згодом у подружжя народжується троє дітей: син Іван, Андрій і донька Антоніна. Сини пішли шляхом батька, обидва вони художники. У дві тисячі п'ятому році Іван Гончар прийняв постриг, а от донька Антоніна, співачка, продовжує справу матері. До речі, брати Гончари, а також сам батько брав участь у реконструкції розписів у відновленому Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві. Середній син Андрій Гончар до повномасштабної війни працював художником та іконописцем, а сьогодні військовий Збройних сил України.
Обоє ваших синів, вони, вони пов'язані з Богом.
Вони обидва іконописці.
А, обидва іконописці?
Так. Тільки один монах, а другий художник.
А, я... Ага, ага.
У мене золоті сини. Один вже пішов воювати, а той на молитві стоїть, м- м- молитві постійно, постійно молитві.
Ну, коли вам син сказав, що мамо, я, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально?
Ви нормально, так?
Да, я без всякого. Я...
Угу.
Йому сорок дев'ять років. Він ніколи не воював, він не був в армії.
Дорослий, зрілий чоловік.
Сьогодні Петро Гончар вперше розповідає про непросте подружнє життя з Ніною Матвієнко, ревнощі та зради. Ведучий запитав про ревнощі, і чоловік не приховував, що такі моменти були в їхньому житті. Він зазначив, артистка мала дуже багато шанувальників, а він терпляче чекав після кожного концерту, щоб відвести її додому. Були ревнощі, я ревнував. Шанувальників було дуже багато. Ну і вона мене ревнувала, тому що я любив красу.
Влад, мені в церкві кажуть, ну простіть людині, от я кажу, ну я прощаю, але не можу забути. <laughs> Потім, коли я вже пішла на школу Оля Совля, коли я стала читати багато духовних книг, я розумію, чому помирають люди.
Ну, є захоплення, є певний період у чоловіка, який захоплюється теж.
Сьогодні Петро Гончар зізнається, Ніні Митрофанівні було боляче через його захоплення. Лише після п'ятдесятирічного шлюбу чоловік вирішив залишити будинок і переїхати.
Ну, коли вже все було зроблено, діти є, виросли,
То вона так сказала? Чи ви прийняли для себе рішення?
я прийняв таке рішення.
О,
Ну,
Ніна Митрофанівна, виправте мене, якщо я не права, але це не ви попросили вас покинути, ви виселили чоловіка з хати.
Я попросила, щоб мене покинули.
як вона пережила цей момент?
я думаю, що пережила. Я просто егоїстично це зробив, звичайно, егоїстично.
Я сказала, скажи людям, що я, то, що я погана чи ще щось таке. Кажи, що хочеш про мене. Але е, всі кажуть, що він мене покинув. Ну, щоб захистити його все ж таки честь, яку я кажу, ну да, ну да.
Я перед нею вибачався. І час від часу ми перші роки, може, там конфліктували ще на цьому рівні, а потім змирилися і жили, спілкувалися.
Я розумію чоловіка свого. Е, відпустити, да? Відпустити, повірити, захоплення. Я пережила це, і я тепер розумію. У кожного є право на свободу. І треба дружньо це зустріти. Ну, я, я рік не розмовляла, наприклад, з чоловіком від його захоплення.
Сприйняти це.
Не могла взагалі цього прийняти.
Хтось надіявся, що ну, да, легко, і про зраду тут можна теж говорити.
Більш легко це станеться?
А потім я так, але мене нема злості, коли я бачу, привіт, сонечко, привіт.
Але ж ви бачитеся.
Ми обнімаємо, бачимо, звичайно, і ніяких нема таких пересторог. Я навіть собі зробила кімнату в музеї, дозволив мені Петро Іванович. І я жаліюсь йому. І він приходить, роз, розбирається. Ну, але ж він недалеко, він на дачі.
Бо коли ти пішов, пішов, це вже зрада.
Нагадаю, весною дві тисячі двадцять першого пара відсвяткувала золоте весілля п'ятдесят років разом. Проте вже у листопаді двадцять першого легендарна співачка у студії передачі «Поза очі» розповіла, більше не живе з чоловіком. Вочевидь, остаточною крапкою у розриві стало те, що Петро Гончар не згадав дату їхнього весілля і не привітав їх з п'ятдесятирічним ювілеєм.
Думаю, що він забувся про все.
А, забувся?
І так, думаю, що він забувся.
Ви не нагадали?
Ні, я така сердита була, що я не нагадувала.
Тій ж резонансній програмі «Поза очі» Ніна Митрофанівна зізналася, хоча могла пробачити багато чого, але не могла забути. Найбільшим ударом став момент, після якого Ніна Митрофанівна не могла виїжджати за кордон впродовж довгих шістнадцяти років.
Коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну, це ка ге бе, звичайно. І він тікає з дому, і, а я йду на, на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж, я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то, й ти, то ти сиди з ними. І через це мене потім шістнадцять років я була невиїзна за кордон. Що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали.
Могло бути.
Могло, так?
Було ж, бачите, такий, такий голос. І що ж там, Авдієвський, звичайно ж, був зацікавлений в тому, щоб вона їздила за кордон. А вона не їздила. Я вже, я вже прийшла, коли ми були, їздили до Канади, Ніна не їздила. Певне, те, що вона розказувала, то все правда.
І все.
Бо вона розказувала, я не знаю, з-за чого це.
Мгм.
Та тоді ж знаєте як, тут у нас, ой, в колективі, коли ми їхали, дуже багато таких людей було, які слідкували за всіма.
Так. Мгм.
Ось і так, ну, ми з Москви обично летіли, наприклад, на, в Канаду ми летіли з Москви, то в Москві там нас навіть викликали в ка ге бе, і там мораль нам читали, як треба себе вести.
Мгм.
Ой, Господи, не хочу навіть згадувати такі моменти не дуже приємні для мене.
Мгм. А от якою була остання зустріч ваша з Ніною Матвієнко? Як ви її запам'ятали?
На благодійному концерті, на благодійному концерті е, організовувала Анжела Норбоєва, режисер, вона багато організовувала нам концертів, особливо на початку війни. Дуже багато у нас концертів було, майже кожен тиждень по два-три концерти було у нас. І я там з Ніною зустрічалася. Я коли знала цю вість, вість таку сумну, я дуже плакала.
Хоча, за словами Ніни Матвієнко, у них з чоловіком у стосунках вже давно не було ні тепла, ні душевного спілкування, а спільне минуле приховувало безліч труднощів, співачка все ж додала: чоловіком у цих відносинах усе життя була вона. Я все життя була як чоловік, забезпечувала сім'ю, та навіщо воно мені ще і на старості, зазначила Матвієнко. Однак Петро Гончар сьогодні також згадує про Ніну Митрофанівну теплими словами.
Вона все одно турбувалася про вас.
Та вона мене виходила. Фактично за рік до своєї смерті в мене була, ну, теж операція, і вона мене виходила.
Пане Петре, що більш за все ви кохали в своїй пані Ніні?
Її щирість, неймовірна щирість. От в неї, що на душі, що на серці, яка емоція, вона тут.
Це правда, Ніна Митрофанівна була надзвичайно щирою і казала все, що лежало на душі. Такою ми її любимо і такою запам'ятаємо. Щирою, енергійною та з відкритим серцем. А її голос уже навічно з нами. Тож слухайте пісні Ніни Матвієнко, а також сьогодні Тоня Матвієнко продовжує рід української співачки. Слава Україні! Слава З С У!
Ой, не зоря в небі запалала.